А ви мерщій беріть свою улюблену іграшку та починаймо виконувати вправи. Вихідне положення – основна стійка, іграшка внизу. На раз іграшка вгору, на два вихідне положення, три-чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення ноги нарізно, іграшка біля грудей. На раз нахил іграшка вперед, на два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення ноги нарізно, руки в сторони. На раз руки вперед, іграшку взяти іншою рукою. На два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення ноги нарізно, іграшка біля грудей. На раз присід, іграшка вперед, два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, іграшка біля грудей. Виконуємо стрибки.